Всім привітики, всім доброго дня. <laughs> Ось Настюшка потеряшка, вот вона.
Я сьогодні перший раз, в принципі, да, потерялась. Я приїхала не туди, куди надо. Ішла пішком, блукала, шукала виход.
І це, це не її вина. Ми просто думали, що цей тролейбус їде прямо туди, куди нам треба, а виявляється, він повертає на іншу вулицю. І вона по картам
Заїхала чорті куди, короче. У мене така паніка мене накрила.
бідолага.
Ноги трусяться, я така, а що делать?
Все, заїхала на край міра, все. Коротше, ми приїхали на каток. Зараз підемо купимо якоїсь водички і, і на каток. На вулиці насправді не дуже холодно. Ну, типа, нормально. Ми вже прийшли, взяли ковзани, Настюшка вже перезувається. Так. Насправді сьогодні неділя і, в принципі, багато людей. Да, багато.
Як в них влізти?
Я не знаю, як в них влізти. Розшнуровуй. А ми вже катаємося. Вот. Мені довелося закотити свої джинси, бо вони дуже длинні. Вот. Тут дуже шумно, дуже багато людей. Все, давай, а ну, їдь, показуй, яка ти класна е- фігуристка. Ой, там хтось упав. Багато людей. Да. І лід, до речі, вже такий трошки, ну, покоцаний. Думаю, скоро будуть е, чистити. Настюшка мені привезла мітінки. Отак. Щоб мені було тепліше, бо холодно, мені здається, на красний нос. Тут холодно.
Логічно. Уїхали, її не видно. Наездница.
Karina, быстріше.
Karina, быстріше. <laughs>
Там люди відео знімали, а я в них заїхала случайно. Коротше, поїхали кататися. Поки там роблять новенький льод і об'явили технічну перерву, ми всі прийшли в кафе. Ми всі це ті, хто каталися там. <laughs> Тут е, забите кафе. Вот, зелений чай, чорний чай і Настюша чекає ще хот-дог. Вот, відпочиваємо. Ми вже все поїли і все попили. І вже всіх пустили на льод, і прийшли нові люди. І подивіться просто, скільки їх.
Просто толпа, Настя вже туди не хоче йти. А як уже треба піти? Залишилось десять хвилин нам покататись. Нічого, підемо. Потім підемо в Сінсей, нарешті. Хочу новорічні прикраси красиві.
Я сейчас показывала ногти, нет?
Я не помню. Ось такі ноготочки у Настюшка собі зробила сама. Молодець, дуже-дуже гарно. Естетика, да.
Crazy amazing. Мы уже уходим.
Ми вже накаталися. Класно, супер. Прийшли в Сінсей. Ну, це не прийшли, заходимо.
Высота падения цен.
Подивитись, я вже бачу гномів. Какие гномики. Милашки. Так, бачу піжамки. Ось такі гномики. В яку ціну? сімсот гривень. Ми в минулому році з Ілюшкою купили, то в нас є гномик. Всякі олені і посуд. Прикольно. Подушечка миленька.
О,
Що ти там побачила?
снеговик.
Угу. Прикольно. Мені сподобались оці декоративні деревця, а також я взяла ось такий набірчик. Щас. Що?
Ні.
Не фокусує чогось мисочку твою? Прикольно, це як менажниця, я думаю. Дуже естетик. Взяла собі ось такі дзвіночки на ялинку. Вибачте, а де фокус? Ау! О, сфокусувала. Ось такі дзвоники. Прикольно. Все, щось фокус балується. Ось такий пряничний домик.
Будівля.
Будівля. Скільки коштує?
двісті вісімдесят.
Прикольно. Тут дуже багато всякого такого декору для дому. Це дуже класно. Дуже класно. Також хочемо подивитись на якісь речі.
Миша.
Звісно.
Миша.
Яка мілашечка маленькая.
Це ти.
Клас. Це я? Спасибо. Вона мені подобається, вона класна. Я надіюсь, це мишка, а не криска.
Миша, Миша.
Угу. Так, новорічні светрики. Увага. Та-дам! Прикольно. Скільки коштує?
У мене такий в дитинстві був з оленем.
вісімсот. Да, такий червоний, я пам'ятаю.
Я бігала по школі для начала.
Так, ось такі є светрики. Такі зимні, зимові, клас, в'язані. Я думаю, будуть тепленькі. Також вісімсот. Ось навіть за шістсот є. Прикольно.
Якісь новорічні штани. Все блистить. У нас тут дріфтер. Так. Ой, така неприємна тканина, але блистить прикольно. Так, светрик, тренчик. Що ще є цікаве? Я йду до цих штанішок. Також, звісно, супер Новий год. Все в паєтках, рожеве, блистить, виблискує.
Блин, чуди.
вісімсот гривень. В смысле, тобі не подобається? Веселые такі.
Ось от это клас. Оце мода, оце стиль, оце тренд, а не вот это.
Ага. Угу. Також ботик є такий. Так, тут стенд з сумками. Вони мене не сильно цікавлять.
Це дріфт, дріфт.
Вау. Да. Ходімо далі. Настя в ауті. Вона знайшла, покажи, які сережки. Ось такі Hello Kitty. Каже, хочу взяти. Вони здорові? Покажи. Вони здорові на все вухо, важкі, напевно.
Вони не важкі, ні.
Тю. Ну дивись, вирішуй сама. Так, я тут дещо взяла поміряти, але я бачу курс, куди нам треба йти. В новий рік. В смысле, що це пояс?
Пояс, і що це я ним щепляю?
Ну, такий пояс.
Поясю це я ним що?
Джинси. Все, пошли в новий рік. Викинь цей детский пояс.
Він не детська, це мода.
Він детский, написано Hot Wheels. Чи що це написано?
Да.
Ну да. Так, я добралася до першої стоечки. Я бачу тут ось такий гарний е, блюдо, тарілочку.
Боже, мої глаза.
Тобі подобається? Що? Куди це ти кажеш? Вау! Рожеві, зараз до них дійдемо. Коротше, дуже гарна тарілочка, є е, червона, є ось така сіра, тут ось такі кенді-кейни лежать. Вот, дуже прикольно. А також гарний вибір ось таких новорічних скатерок на стіл. Є така біленька, зелена. Що ти мені показуєш? Ага, для посуду, для жидкості. Прикольно. Ось такі скатерки. Прикольно. Хтось там щось ниє на фоні. Є червона. Ой, давайте подивимось. Ага, і червона ось така. Взагалі дешево, сто шістдесят дев'ять гривень, якась акція, напевно. А що це таке мілашне? Два... А, я бачу для солі і для перцю. Що ти ніяк не можеш достати? Дуже прикольно такі хатки, да.
Хатки.
І також для солі і для перцю ось такі пряничні а, пацани, да.
Чуваки.
Так, що ще? А ще є в виді ёлочок.
Йолечка.
А ще є такі тарілочки.
Угу, дискотека. І, звісно, дуже багато новорічних чашечок різдвяних.
І чобітки.
Да, і чобітки, і ось така прикольна мені подобається.
Вона легка? Ну, тут легкая, я хочу тяжелую.
Ой, ось все гарно. Клас. Така зелена? Да, ось ця мені подобається. Ну, я люблю зелений, да. Скільки коштує? сто дев'ятнадцять гривень. А є ще одна. Прикольно.
А что ты сказала только?
сто дев'ятнадцять гривень.
Нет.
Я люблю зелений.
Бо я щось не розібрала.
Тю. Не сфокусувалась, да? А що, вона одна? Дивіться, одні червоні, а зелених таких немає. А чо вона одна?
Вона на тій стороні вона.
А, на тій стороні, ну тоді я подумаю, можливо, візьму, не знаю. Прикольно. Так, ну, Новий рік тут повним ходом. Дуже прикольно, дуже багато всього. Ось такі іграшки. Якась свічка з запахом а, вишневого пирога. Будь ласка, відкрий, понюхай. Должно бути прикольно, якщо там немає кориці. Ну що, як тобі?
Прикольно.
Угу, да, це непогано. Бо я ненавиджу корицю і дуже мало свічок без кориці. А ось ця дуже гарна така. Чи вона не відкривається? Що це? Щось смачне?
Апельсин какой-то. Или что-то, я не знаю.
Ну, блін, як освіжувач повітря, він прям такий ядрений, обалдеть. Також є ось така за шістдесят гривень. Ялинка. Ой, куди ти до мене тікаєш?
Ой, ой, це то, що, те, що, те, що не надо було нюхати.
Це кориця, да? Ось така легенька сві... свічечка, да, ялиночка. Прикольно.
Це щось лайтове.
Ти що, вдарилась? Це ужас, на що ти так робиш? Щось лайтове, типу якоїсь ванільки.
Я надеюсь, ты сняла там вот это.
Я надіюсь, я сняла, я просто держу телефон. Ось такі мені подобаються.
Надо все перенюхати.
Ти вирішила все принюхати, да? Мені подобаються ось такі органайзери для зберігання. Дуже мілашні. Чим пахне?
Прикольно.
Чимось прикольним?
Да.
Дай понюхать. Я сподіваюсь, мене видно, так криво знімаю. Ммм, клас. А тут написано, покажи мені.
О, Коля сюди ходив.
Бері, бері, щось е, ягідне. Тому подобається, класно.
Да. Да, вкусно.
Також є такі більш модернізовані дерева за сто п'ятдесят гривень. Ось такі. Ну, мені такі не подобається. Так, є отакі підсвічники для свічки. Це типу хто? А хто це? Я не розумію, Настя, хто це? Типа він держить свічку. Якась криса.
Баран какой-то.
Я не знаю, щось дуже дивне. Так, понюхай ось ту зелену свічку, мені хочеться знати, чим вона пахне. Ти достанеш до неї? А, ти вже з нею? Де ти її взяла?
Там.
Я в шокі.
Так, мені подобаються ось ці мишки. Дуже класні мишки. Обалденні. Є дівчатка, а є хлопчики.
Ой, фу, якийсь евкаліпт.
Прикольно. Тут що пишуть зверху? Щось пишуть зверху. Сандал. А чого фу?
Ну, эвкалипт.
Сандалове дерево.
Это какой-то эвкалипт прям.
Я погано чую запах, тому що вона така прям закрита. Ні, все одно не чую. Ось такі... Все, хватить, став її. Ось такі є віночки за чотириста гривень.
Я бачила эвкалипт. Ой, сыпется, сыпется, снег идет.
З неї сипеться, да? Ось таке щось. Ось така якась екібана.
А.
А, це що, стакан просто? Чи свічка просто? Ну, там має бути свічка, ні? Так. Ось такий популярний дизайн.
Нет.
А, це просто стаканчики. Я зрозуміла. Ой. Ось це щось прикольне, все мені подобається. Ось така екібана. Я просто називаю це екібана, я думаю, що воно підходить <laughs> під описання. Так, це набір свічок. Прикольно. Угу. Мілашні медведики. Ось такі медведики, ось такі подушечки.
Медведи оці красиві клас.
Да, і вон такі ще мишки є. Ну такі мілашки, клас. Мені дуже подобається. О, олені.
Не бриті, не голені.
Ну, типа.
Що це?
Я знайшла дуже гарну прикрасу. Це ось такий коник.
Так, у нас плед.
Зараз покажу. І коштує він ось двісті двадцять гривень. Дуже гарний.
Що це за кубик?
Що ти тут на фоні мені кричиш? Зайшли в розділ пледів.
Як у нас плед.
Угу. Хорошо. Так. Пледи, якісь коврові дорожки. І розділ вже для дому. Всяких органайзерів. Прикольно. Мені так подобається все. Я б все скупила. Не знаю тільки, на що мені треба. Так, іскусственні якісь цвіточки.
Що це? Вони ні, нет, не, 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 не надо.
А що це? Це ліпучка. А на що вона? Типа, можливо, як вішать на неї? М, там, полотенце. Не знаю. На, положи на место.
Що це?
Так, тут щось нічого цікавого. Вже все накидали. Що це, носки?
Ски, попробуй.
Ніжнятина, вони такі ніжні.
Давай напополам поделим носки.
Тобі чорний, один білий?
Да.
Прикольно. Класні.
Блин, хочу купить.
Все, пока. Новий рік в Сінсеї просто не завершується. Я підійшла ще до якоїсь стойки, і тут куча різних прикрас. Боже, ну які мишки. Настя там ззаді тарабани?
Мерні.
Не тарабань.
Мерні стаканчики.
Наш ти мені їх показуєш, я дивлюся Новий рік.
Я хочу.
Так, ось такі прикраси, якісь дерев'яні. Ось така хатинка. Є ще в білому кольорі та в червоному. Перестань тарабанить, будь ласка.
Я в шокі.
Миша. Чи це опять?
Да, це ж я їх показую, це мишки.
О, це точно миша. Клас.
Поштова скринька ось така з Дідом Морозом, також в червоному кольорі.
Блін, ці шарики.
Рожеві полупрозорі кульки. Скільки коштують?
двісті двадцять.
двісті двадцять гривень. Серйозно?
Да.
Обалдеть, такий великий набір.
Вони... Я електроліт.
А чого це його заметали е- в Новий рік? Мені кажеться, йому не подобається.
А, я думала, це велике, а це не велике, це просто вікна день.
Так, що тут ще є? Обійдемо. Дай мені, будь ласка, обійти.
Чорний олень.
Ух ти. Ще й з пушочком. Естетик. Естетик мальчик. Скільки він коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Прикольний. Так, я тут обійду. Отак, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ага, тут також цієї хатинки. Тут якісь свічки.
Що це достану?
Ух ти, це обруч? Дивись. Рога. Тобі треба?
Да. Що це таке?
Це якийсь щелкунчик дуже странний. Стрілка?
Да.
Чи вона плоска? Абсолютно плоска. Ужас. Так.
Тут ще солодкі свічі.
Якісь... Не перебивай мене. Що це таке? Це типа свічка? Да, ось фітільок. Ужас. Що чим пахне? Лемон? Нет? Що це таке? Apricot? Rose.
Mm.
Понятно, роза і абрикос. Так, я включу нуль п'ять, бо, мен... бо я не знаю. Що це таке? Так там же ж написано. Вот, почитали?
Лимон. Кто-то еще.
Якась вони, якісь вони безвкусні. Так, все, відходимо від цієї стойки.
Це що? Тости оак.
Так, все, ходімо. Ми прийшли і просто акали три секунди одночасно, бо це супер-супер міла стойка. Який дуже гарний бант, обалденний.
На башку.
Да, отак. Скільки коштує? сто дев'ятнадцять гривень, я вже бачу, класно.
сто двадцять.
Я в минулому році купувала ось такі бантики, але в червоному кольорі. І я дуже...
тридцять п'ять гривень?
Да, вони недорого коштують. І я дуже надіялася, що тут будуть знову вони, але, на жаль, вони в чорному і в зеленому кольорі. Але вони дуже прикольні, дуже мілашні. Можливо, взяти в зеленому кольорі.
Да.
Ну, чорний, звісно, естетика, так на йолочку повісить.
Всі красиві.
Так. Будь ласка, повісь, бо я не можу повісити. Так, ці також коштують, да, сорок гривень. Прикольно. Можливо, візьму, я зараз подумаю, не знаю. Бо в мене червоні бантики.
Кульки и капкатесиков.
Чи будуть вони мечитися червоні, зелені бантики?
Да.
Думаєш, будуть?
Ты издеваешься?
<laughs> Ладно.
Так.
Тут кульки в виде капкакетика.
Отакі набори. Просто.
Чемодан Hello Kitty.
Ти треба чемодан?
Да. Я уезжаю, улетаю жить в Лондон.
Ну, пока. Я знайшла обалденну велику а, примірочну, що ми тут з Настюшкою помістимося, бо вони в основному ось такі, от просто під дзеркалом. Так, перша кофточка, що я собі взяла, це ось така сіра, а, сіра базова в розмірі S. Вот. Мене бісить ця штука. Як я можу понять, що це за кофточка, якщо її сюди приліпили? Що таке? З днем лежання і валяння. Ти валяєшся?
Не, ну я валяюсь или что? Оксана краса.
Так, наступна кофточка це ось така зелена. Вона типу як водолазочка. Вот, це розмір S. У мене там ще лежить М, але я його не буду міряти, мені якось не дуже подобається. Якось не знаю, мені. Мені не сильно. Можливо, колір не такий, чи, можливо, він мені не сильно личить, не знаю, ну, не буду брати. Що, тобі теж не подобається? Давайте я заодно покажу, що я беру.
Дома покажу.
Дома покажу? Та ні, я зараз покажу. Ось. Значить, ось це, що я спочатку взяла. Дві ось ці зелені чашечки. Ну, просто поки, поки мені зручно, поки є гарне світло, покажу. І два набори з оцими зеленими бантиками. Вот. А ще Насті сережки. Красота.
Може, мені їх помірять?
А?
Помірять?
Наш тобі їх мірять? Їх треба продезінфі...
А вдруг мені не йдуть?
продезінфікувати треба, а потім мірять. Покажи поближче. Ну, коротше, ось такі. Не знаю, подумай ще над ним, бо, бо якось я не знаю. Так, я з покупочками вийшла, я ще взяла носочки. Ось там ось такі ніжні, м'які, що Настя мене просила. Вот. Зараз зайдемо ще в А Т Б. Куда ти пішла? Куд... Що це таке? Що за безпреділ? Зараз ще зайдемо в А Т Б, подивимось там на декор. Добрий день.
Никогда, никогда у меня не было куклы Лол.
Да ты чё, бедолага. Я в шоке. Пошли отсюда.
Так хочу.
Так, звісно, ми прийшли перекусити в Мак. Вот. Я, до речі, не казала, яке сьогодні число. Сьогодні перше грудня, офіційно з Днем зими. Клас. І дуже символічно ми поїхали в Сінсей, і я трошки закупилася новорічними всякими штучками. Вот, все. Приємного апетиту вам і нам.